Зібралися знов залі діти, дорослим, щоб тут нагадать, на світі як треба нам жити, планету всім зберігать.
Зібралися ми небайдужі природу свою захистить, бо більше не можна надалі землю нашу губить.
Слухайте.
Почуйте!
Відчуйте серцем.
Збагніть розумом.
Зрозумійте душею.
Відчуйте природу в собі, бо ми одне ціле з нею.
Вас вітає агітбригада.
Жива планета!
Наш девіз.
Природа наш дім, і ми господарі у нім.
Наша мета.
Боротьба за збереження природних ресурсів Землі.
До уваги! Мініатюра. Земля захворіла.
Добрий день.
Доброго дня, земля сонцівна.
Лікарю, я до вас.
Давненько не було у нас.
Так, 65 мільйонів років тому останній раз заходила.
Ну ви наче добре виглядаєте, океани блакитні, материки всі на місці. На що скаржитесь?
Лікарю, у мене проблема. У мене... Справа в тому, я навіть не знаю, як сказати. У мене завелися люди.
Та де ж ви людей підчепили? У вашому колективі планет ні в кого людей немає.
Я навіть не знаю, наче й потоп нещодавно приймала.
От тільки не треба займатися самолікуванням. Минулого разу ви десь динозаврів підчепили. Добре, що ми їх метеоритом припекли. То давайте я вас зараз огляну.
Давайте.
Озонові дірки дірки збільшились. Землетрусіть, не землетрусіть. Землетрусіть, не землетрусіть.
Вулканірувати?
Не треба, поверніться. А, та у вас тут Сахара збільшилась. Чого ж Сахару не догледіли?
Я її розчухала.
Розчухали Сахару? Ану, рота відкривайте. Що ж з вашим подихом? Це ж хронічна дощова кислотність. Міряємо температуру. Вона у вас на декілька градусів підвищилась.
Лікарю, що ж мені робити?
Запущений парниковий ефект. Нафту коли останній раз давали?
Ви що, знущаєтесь? Тільки і роблю, що нафту здаю танкерам. Лікарю, то що ж мені робити?
Що робити, що робити? Екоімунну систему треба зміцнювати, бо на вашому тілі вже облисілі ділянки з'являються. Ну що ж, земля сонцівна, стан у вас важкий, але вилікувати вас ще можна.
Наша епоха увійде в історію цивілізації як ера глобальної економічної кризи.
За статистикою, щохвилини знищують більше 51 акра тропічних лісів.
Щохвилини використовується близько 35 тисяч барелів нафти.
Щохвилини.
Щохвилини знищується 50 тонн родючого ґрунту.
Щохвилини підприємства виділяють в атмосферу 12 тисяч тонн вуглекислого газу.
У світі щорічно накопичується до 300 мільярдів тонн сміття.
Чи знаєте ви, що папір розкладається понад 2 років, консервна банка – 70 років, а поліетиленовий пакет взагалі понад кілька сотень років?
Щоби, щоби, щоби планету врятувати, треба, треба, треба сміття не сортувати. Зелений, жовтий, синій, баки відшукай, та скло, папір і пластик окремо залишай. Супер, супер сила у твоїй душі, просто ти до себе у серце загляни. Зелений, жовтий, синій, баки відшукай, та скло, папір і пластик окремо залишай. Треба, треба, треба природу поважати. Друзі, це так просто сміття не сортувати.
А чому так важливо сортувати сміття?
Усім відомі факти, що метанобактерії переробляють органічне сміття на біогаз.
З ріпакової олії отримують дизельне пальне. В європейських країнах та Японії половину усього паперу виробляють саме з макулатури.
Для виготовлення одної тонни паперу потрібно знищити 17 дерев, а виплавка сталі з металобрухту зменшує використання електроенергії, води та шкідливих викидів в атмосферу.
Багато хто вважає, що на екологічні питання впливають тільки політики або виробники, але кожен з нас може змінити світ на краще.
Економія ресурсів – порятунок природи.
Ми вимикаємо світло, коли виходимо з кімнати, так економиться електроенергія.
Ми не кип'ятимо повний чайник води, а економимо енергію.
Ми не викидаємо сміття на вулиці, а відносимо його до сміттєвих баків, зберігаємо довкілля чистим.
У лісі ми не рвемо квітів, а просто милуємося красою первоцвітів, зберігаємо види рослин.
Україну відбудує. Коли закінчиться війна, чекаймо цього дня, Дніпро не буде вже стогнати. Херсон воскресне, бо живий і вистоїть нерівний бій. Землю рідної країни відіб'ємо ворогів, ми піднімемо з руїни і повернемо Крим. Землю рідної країни, це наш спільний з вами дім. Ми піднімемо з руїни і повернемо Україні мирне небо назавжди, назавжди, назавжди.